Привіт! В цьому відео поговоримо про плейт-керієри або ж плитоноски, плитники, а також бронежилети. Про наповнення, тобто саму броню, ми поговоримо в окремому відео, а в цьому ми розберемо конкретно різновиди плейт-керієрів, чим вони відрізняються від бронежилетів та що конкретно потрібно цивільному. Якщо вважаєте, що нам потрібно більше україномовного контенту про зброю, спорядження і супутну культуру, ставте лайк, пишіть коментар, поширте з друзями та знайомими. Це допоможе просувати контент. Почнемо з номенклатури. Що таке плейт керієр, а що таке бронежилет, чим вони відрізняються. Тут будуть не якісь офіційні терміни, а скоріше моє особисте бачення ринку. Взагалі в англійській мові існує термін body armor. Це узагальнена категорія для і плейт-керієрів, і бронежилетів, які собою являють скоріше підкатегорії. Ми можемо ж їх називати бронею або просто броніками. Плейт керієр також можна назвати бронежилетом, це не буде неправильно. Конкретно в нашій термінології плейт керієр – це скоріше різновид бронежилету. І те, і інше виконує функцію захисту тулуба, а саме життєво важливих органів. Але вони мають різну будову, різний пошив та часто різне наповнення. Що ж таке плейт керієр? Плейт керієр складається з передньої панелі, задньої панелі, лямок та камербанда. Обидві панелі мають кишені для плит на ваш вибір. Умовно їх можна поділити на полегшені або ж спрощені, або англійською slick, та на звичайні або повноцінні. Відрізняються вони тим, що полегшені плитники зазвичай мають немодулярний та еластичний камербанд, зазвичай не мають швидкоскидального функціоналу, а також мають меншу модулярність та потенціал. В свою чергу повноцінні плитники мають жорсткий камербанд, одразу броньований або із можливістю додавання підсумків із бронею. Вони також можуть мати швидкоскидальні кобри або фастекси, молі панель на спині та купу різних інших дрібниць. Старіші варіанти зазвичай мають вшиту передню панель молі. Які плюси полегшеного плейткерієра? По-перше, він насправді дуже легкий, але це не означає, що він порветься або дуже швидко вийде з ладу. Друге – це ціна. Зазвичай він дешевший за повний плейткерієр. Його дуже зручно інтегрувати або просто використовувати із chest rig ом. Його таки можна доповнити і розкачати до майже повноцінного. Він має певну модулярність. Мінуси. Розкачати до повноцінного його вийде доволі дорого. Вам доведеться міняти камербанд, лямки і так далі. Зазвичай лямки у них не мають м'яких вставок і носити сталеву броню з ними буде не дуже зручно. Повністю на всі сто відсотків замінити стандартний плитник або ж повноцінний плитник ними не вийде. Вони просто різні. Але враховуючи той факт, що на фронті можна побачити доволі багато людей із майже голими плитниками, це все ж таки доволі непоганий варіант. А чому на фронті ми бачимо багато людей із майже голими плитниками, тобто там немає багато підсумків попереду? А все тому, що артилерія противника працює дуже-дуже багато, і, в принципі, коли ви маєте дуже багато спорядження попереду, це підвищує ваш профіль, коли ви лягаєте на землю обличчям вперед. В свою чергу, очевидно, це збільшує шанс спіймати якийсь уламок. Враховуйте це. Також хочу звернути вашу увагу, що на сьогоднішній день на нашому ринку на деяких плитниках, полегшених і не тільки полегшених, Є вшита панель на три магазини. Особисто мені цей варіант не дуже подобається, мені більше подобається вшита панель MOLLE, або як це зроблено на m-tac Керасі, тобто ця панель вона там присутня, але вона не підшита, а вона просто висить і закріплюється велкро, тобто ліпучкою. Цей варіант, цей підхід, він є більш сучасний, тому що він більш модулярний, але він трошки дорожчий. Тепер давайте перейдемо до плюсів повноцінного плейт-керієра. По-перше, він може виконати повноцінну функцію повного chest rig а піхотинця і функцію захисту. Більше функціональності, більше модулярності і більше захисту. Із мінусів це однозначно більша вага. Незручно використовувати із chest rig ами. У старих плитників немає місця під фастекс, щоб можна було закріпити chest rig, тому доводиться носити із двома лямками одночасно. Також в такій конфігурації заважає передня вшита MOLLE панель. І третє — це те, що вам доведеться повністю або майже повністю знімати плитоноску для того, щоб отримати доступ до підсумків або рюкзака, який закріплений у вас на задній панелі MOLLE. Що ж таке бронежилети? Бронежилети в загальному розумінні цього слова — це є броньований жилет. Саме тому ми можемо віднести плейт-керієри до бронежилетів. Насправді їх існує дуже і дуже багато, є дуже багато гібридних систем, які мають як м'який захист, так і можливість додавати плити, захист шиї, захист плечей і так далі. Класичним же бронежилетом я б назвав броньований жилет, який не має камербандів взагалі. Вони носяться як приховано, так і зовнішньо. В основному вони використовуються поліцією і охоронцями. Бронежилети гібриди, які покривають доволі велику площу кевларом, особливо шию захищають. Це є дуже непоганий варіант для наших реалій, тому що він пропонує більше захисту від уламків. Але, на мою думку, це скоріше варіант для малорухомого особового складу. Тим не менше, і Міністерство оборони, і ринок в цілому рухається в сторону плейт-керієрів, більш сучасних, які або мають вбудований м'який захист, або мають можливість додавання його у вигляді підсумків. Знову ж таки, це більш сучасна, більш модулярна система, вона більш ергономічна, легша, в ній легше рухатись. В кінці кінців ви не зможете захистити абсолютно усі ділянки вашого тіла. Саме тому варто зосереджуватись на найбільш важливих ділянках, щоб себе не перенавантажити. Особливо це важливо для піхоти. Так чи потрібен бронежилет цивільному? На мою думку, це абсолютно риторичне питання. Російські снаряди, ракети, танки, автомати, вони, їм не важливо абсолютно, хто ви – цивільний, військовий, поліцейський, їм на це абсолютно плювати. Якщо раптом вам треба кудись евакуйовуватись, то, звичайно, набагато краще буде, якщо у вас буде бронежилет у вас, у вашої родини, у ваших дітей і так далі. Так, звичайно, вони не захистять від крупнокаліберної зброї, але вони однозначно запросто захистять вас від автоматів і від уламків. Як обрати бронежилет? Перед тим, як обрати бронежилет, треба обрати розміри плит. Абсолютній більшості чоловіків підійдуть плити розміру М. Мається на увазі стандарти американські SAPI, Swimmers або Shooter's Cut. Наш аналог – це двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. Також є варіанти десять на дванадцять дюймів, що приблизно те саме, що двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. Абсолютна більшість плитоносок із нашого ринку розрахована якраз на плити двадцять п'ять на тридцять сантиметрів, але, звичайно, є більші варіанти. Якщо ви реально здоровий, виміряйте відстань від соска до соска і від цієї впадини, яка знаходиться між ключицями, До пупка там відніміть десь два-три сантиметри, це там пару пальців, і це буде ваш розмір плити, яка вам потрібна. Тепер переходимо до плитоносок. Найперша рекомендація – не купляйте no-name Китай і не купляйте саморобні плитоноски, які зроблені невідомо ким. Це, звичайно, не стосується плитоносок, які виробив ваш кум, сват, брат, друг, знайомий, і ви знаєте, що там хороша тканина і що там дотримані якісь технологічні стандарти. Хоча наш ринок доволі в скрутному становищі зараз знаходиться, тому що магазини в основному працюють на З С У, Т Р О і так далі. Я рекомендую все ж таки дивитися в сторону наших плитоносок, тому що американські вони на рівень дорожче. На мою думку, найкращий варіант зараз в плані модулярності, сучасності і якості – це кіраса від m-tac. Взагалі у m-tac багато різних плитоносок, але наразі доступна лише ця. velmet також робили доволі багато різних плитоносок доволі хорошої якості. Наразі у них можна придбати свого роду гібрид бронежилет Plate Carrier, який одночасно має вбудовані і плити, і захист від уламків. Також в наших магазинах можна побачити американські імпортні варіанти, але вони доволі дорогі, як я вже казав. Наприклад, це ел бі ті. Також є варіант, це плитоноска Tactec від п'ять одинадцять, але в американському медіапросторі чомусь на неї дуже сильно плюються і ніхто нею не користується, я не знаю конкретно чому. Полегшені варіанти плитоносок виробляли так само m-tac і velmet, і також u-tactic. У перших двох вони наразі не продаються, у третіх, я думаю, можна спитати. Імпортувати американські з нинішнім курсом не дуже доречно, але якщо хочеться, зверніть увагу на Ferro Concepts і Spiritus Systems. Якщо ви знаєте якісь варіанти із Європи, які можна імпортувати, які не коштують як дві наші, то обов'язково пишіть в коментарі. У підсумку хочу ж сказати, носіть плитоноску правильно. Верхній край повинен бути ось тут, одразу під цією впадиною, про ко-, про яку я говорив раніше. Позаду вона ж повинна бути трошечки вище передньої. Вона не повинна десь там теліпатися позаду біля, біля вашої жопи, блядь. Це надзвичайно важливо. Броня не має ніякого сенсу, якщо ви неправильно її носите. І пам'ятайте, броня – це не панацея. Боковий захист від уламків – це не панацея. Ви все ще доволі вразливі, у вас дуже багато неприкритих зон. Але броня збільшує вашу можливість на виживання. Вона не раз рятувала життя як бійцям, так і цивільним. В наступному відео про спорядження поговоримо про бойові пояси. Дякую за увагу.